В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Ізмаїльське телебачення отримало нову ліцензію на мовлення. Об'єдналися заради допомоги ветеранам. Волонтерські організації Ізмаїла та Одеси підписали меморандум про співпрацю. Нові субваріанти коронавірусу. Яка епідеміологічна ситуація на ковід в Ізмаїльському районі? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 25 вересня орієнтовно такі. 1 мільйон 105 тисяч 490 осіб особового складу, 11 тисяч 201 танк, 23 тисячі 287 одиниць бойових броньованих машин, 33 тисячі 133 артилерійські системи, 1 тисяча 501 реактивна система залпового вогню, 1 тисяча 222 засоби протиповітряної оборони, 427 літаків, 345 гелікоптерів, 63 тисячі 235 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3747 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 62 тисячі 736 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3975 одиниць спеціальної техніки. Національна рада України з питань телебачення та радіомовлення 11 вересня ухвалила рішення про видачу нової ліцензії на мовлення студії Ізмаїльського телебачення обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової строком на 10 років. Це рішення є підтвердженням вагомої ролі Ізмаїльського телебачення у формуванні національного інформаційного простору. З цього приводу ми поспілкувалися з директором обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Іриною Федоровою. Докладніше дивіться у сюжеті.
11 вересня 2025 року Національна рада України з питань телебачення та радіомовлення ухвалила рішення про видачу нової ліцензії на мовлення студії Ізмаїльського телебачення обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової строком на 10 років.
Доброго дня, шановні друзі! Хотіла вам доповісти про дуже важливу подію. Саме у цей день Національна рада з питань телебачення та радіомовлення одноголосно прийняла рішення про подовження і видачу нової ліцензії обласному центру естетичного виховання.
Пропонується продовжити строк дії ліцензії на мовлення ідентифікатор Л10-01442 комунальної установи Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, місто Ізмаїл Одеської області, видати ліцензію на мовлення шляхом здійснення відповідного запису в реєстрі, зазначивши: вид діяльності у сфері медіа, телевізійне мовлення з використанням радіочастотного спектра, логотип ТБ Ізмаїл, строк дії ліцензії 10 років. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Це рішення є підтвердженням вагомої ролі ізмаїльського телебачення у формуванні національного інформаційного простору та дає можливість і надалі розвиватися, працювати на благо українського суспільства, забезпечуючи своєчасне та якісне висвітлення суспільно важливих подій.
Це означає, що 10 років нової, стабільної, професійної роботи у нашому регіоні – це прецедент, тому що раніше строк дії ліцензії був, як правило, 4 або 5 років. 10 років на благо України, на благо нашого регіону. Це дуже важливо для усього нашого колективу і, я впевнена, для усіх жителів та мешканців нашого міста і мешканців нашого регіону.
Ізмаїл знаходиться на кордоні з Європейським Союзом, тому розвиток регіонального медіапростору має стратегічне значення для забезпечення інформаційної безпеки, зміцнення національної єдності та протидії зовнішньому інформаційному впливу.
Місто Ізмаїл залишається у телевізійному просторі нашої країни. А це означає, що усі події, які відбуваються тут у нас, у нашому регіоні, люди, які тут працюють і їх діяльність, буде відома не тільки в Україні, а у близькому і дальньому зарубіжжі.
Історія розвитку телеканалу бере початок 19 серпня 1991 року. Саме Ізмаїльське телебачення стало першим в Україні, яке отримало ліцензію на право мовлення під номером 1. Телеканал було створено за ініціативою засновниці обласного центру естетичного виховання Емілії Євдокимової. І вже за короткий час він перетворився на потужний медіа-центр Придунав'я.
Незважаючи на тяжкі обставини останніх часів та на повномасштабну війну Російської Федерації проти нашої країни, ми продовжували працювати. Ми продовжували робити все для нашого розвитку, все для того, щоб допомагати людям, які зверталися до нас за допомогою. І це було дуже важливо як для нас, так і для тих, з ким ми співпрацювали.
З 1999 року й до сьогодні Ізмаїльське телебачення очолює член Національної спілки журналістів України, академік Української телевізійної академії Ірина Федорова. Саме завдяки її професіоналізму та стратегічному баченню телеканал не лише зберіг конкурентну спроможність, а й продовжує успішно розвиватися. З 2012 року Ірина Федорова входить до складу журі престижної національної премії «Телетріумф», а за значний внесок у розвиток українського телебачення включена до складу академіків Української телевізійної академії. Ізмаїльське телебачення протягом своєї діяльності активно співпрацює з провідними українськими телеканалами, обласними медіапорталами та агенціями.
Ми завжди відкриті для співпраці з ведучими телеканалами та медіа нашої країни, а також зі всіма агенціями та прес-службами, які працюють як в нашому регіоні, так і за його межами.
Ми завжди на інформаційній передовій.
Діяльність ізмаїльського телебачення під керівництвом Ірини Федорової неодноразово було відзначено ведучими державними установами, провідними рейтинговими агенціями, міжнародними організаціями, а також грамотами Одеської облради, Департаменту культури, національностей, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної військової адміністрації, грамотами Ізмаїльського міського голови та Ізмаїльської райдержадміністрації, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України, Міжнародним орденом «Культурна дипломатія», Національною премією Ukrainian Business Award, Міжнародною премією «Про культура».
Відбір, який проходять усі медіа в Україні, є дуже дбайливим та ретельним. Це дотримання усіх норм законодавства, це перевірка і різні моніторинги, які проходять усі телевізійні канали України. Ліцензія – це по-перше. А по-друге, це праця. Праця на майбутнє.
У 2019 році Ізмаїльське телебачення перейшло на цифровий формат мовлення. Студія працює у цілодобовому режимі та реалізує власну програмну концепцію, затверджену Національною радою України з питань телебачення та радіомовлення. Для популяризації своєї діяльності використовує соціальні мережі YouTube, Facebook, Instagram, власний сайт, аби своєчасно інформувати населення.
Останніми роками нам вдалося оновлюватися технічно. Також наш колектив поповнився новими, дуже талановитими кадрами. Це журналісти, це монтажери, оператори, інженери. І ми всі ці роки співпрацювали з ведучими телеканалами нашої країни. 24 години на добу тяжкої і дуже важливої роботи.
Отримання нової ліцензії на мовлення – це велика перспектива та значний авторитет як для телебачення, так і міста в цілому. Студія Ізмаїльського телебачення і надалі залишатиметься надійним джерелом інформації для жителів Придунав'я та усієї країни, утверджуючи демократичні цінності та національну єдність.
Наш Ізмаїл.
У рамках проєкту «Об'єднані заради перемоги» разом ми сила і надійний тил для захисників та їхніх родин. Громадські організації «Південноукраїнський рух ветеранів і волонтерів «Вулик» міста Ізмаїл та «Ветеранс Хаб Одеса» міста Одеса об'єдналися в єдиній меті та підписали меморандум про співпрацю. Дивіться далі. У рамках проєкту «Об'єднані заради перемоги» разом ми сила і надійний тил для захисників та їхніх родин. Громадські організації «Південноукраїнський рух ветеранів і волонтерів «Вулик» та «Ветеранс Хаб Одеса» об'єдналися в єдиній меті та підписали меморандум про співпрацю.
Що нам дає цей меморандум, нам конкретно як громадській організації і нашим ветеранам, військовим, родинам загиблих, родинам безвісті зниклих? Найперше, це Дуже об'ємна фахова юридична допомога. Друге – це психологічна допомога. Третє – це проєкти, зв'язані з ветеранською політикою, з ветеранськими просторами, які діють і в Одесі, і вже в нас в Ізмаїльському районі повністю.
Громадську організацію «Ветеранс Хаб Одеса» було засновано у серпні 2018 року за принципом «рівне рівному». Організація надає юридичну та психологічну допомоги, а також супроводжує військових та ветеранів. У складі громадської організації «Ветеранс Хаб Одеса» до Ізмаїла прибула команда юристів, психологів та спеціалістів з супроводу ветеранів.
Наша місія – надання психологічної, юридичної допомоги, супровід ветеранів, допомога в скрутній ситуації. Ми розуміємо, що ветеранам потрібно допомагати, потрібна підтримка, підставити своє плече. І ми тільки в 2024 році здійснили 49 виїзних поїздок в громади області і вже більше 20 поїздок в цьому році. Ми завжди відгукуємося на запити, зараз також є запити.
У рамках круглого столу обговорили низку питань, зокрема щодо психологічної допомоги ветеранам і хлопцям, які наразі знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. Одне з болючих питань, що обговорювалось на засіданні, це пільговий проїзд військових та ветеранів на міському та міжміському транспорті.
Питання наразі дуже актуальне, тому що як такового конкретного рішення, яке має бути, да, як ми собі уявляємо, що людина зайшла в транспорт, показала посвідчення учасника бойових дій і має право проїжджати. Його насправді немає, як би це прикро не звучало. Тому ми прийняли рішення спільно написати офіційні листи спільно з Ветеран Хабс Одеса, з нашою громадською організацією, з ветеранами і військовослужбовцями, які сьогодні були присутні. І тому маємо надію, що хоча б таким чином частково, хотілося б, щоб повністю, але починаємо, звісно, з малого, буде вирішене це питання.
Також на заході відбулося обговорення можливостей та інструментів для подальшого розвитку діяльності ветеранської спільноти, обмін інформацією та досвідом у сфері ветеранської політики. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі сталася пожежа у житловому будинку. Є загиблий. 24 вересня до ДСНС надійшло повідомлення про загорання житлового будинку на вулиці Пароходна. На місце події оперативно прибули рятувальники 20-ї державної пожежно-рятувальної частини. Пожежу вдалося локалізувати. Для гасіння використовувалися 3 стволи Б. Загалом працювало 14 рятувальників та 3 одиниці техніки. Внаслідок пожежі вогнем знищено дах будівлі на площі 70 метрів квадратних, а також пошкоджено стіни на площі 15 метрів квадратних. Причина загоряння наразі встановлюється, як і розмір збитків. Під час розбору конструкції було виявлено тіло чоловіка. Обставини його загибелі наразі з'ясовуються.
За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні спостерігається зростання кількості хворих на ковід. Станом на сьогодні з'явилися нові субваріанти – «Стратус» і «Німбус». Наразі їх вже фіксують в Одеській області. Яка ситуація в Ізмаїльському районі, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті. В Україні спостерігається зростання кількості хворих на ковід. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Яка епідеміологічна ситуація в Ізмаїльському районі, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Якщо на 33-му тижні, а 33-й тиждень – це з 11 по 17 серпня, питома вага захворюваності на COVID-19 в загальній структурі захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції складала лише 1%, то вже на 34-му тижні питома вага COVID серед всіх захворілих на ГРВІ складає вже 9%, а на 36-му тижні, це на минулому тижні, складає вже 15%. І це, в принципі, такий же показник і по Одеській області.
Рівень госпіталізації на ковід складає 30%. Найбільше хворіють дорослі. Серед дітей переважає захворюваність на ГРВІ, зазначила Євдокія Маринівна.
На минулому тижні в Одеській області зареєстровано один випадок, летальний випадок від ускладнень від COVID-19, лабораторно підтверджений COVID-19 у дорослого, який мав супутні захворювання, онкозахворювання.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, з'явилися нові субваріанти коронавірусу – «Стратус» і «Німбус». Наразі їх вже фіксують в Україні, зокрема в Одеській області.
У населення ще немає імунітету до цих нових субваріантів. Вірус COVID-19 взагалі має таку властивість змінюватись, антигенна структура його. І до нових цих штамів ще немає імунітету у населення, тому і пояснюється це тим, що захворюваність зростає на COVID-19.
Основною мірою профілактики є вакцинація. Для того, щоб не захворіти, спеціалісти радять зробити щеплення або отримати бустерну дозу.
На теперішній час вакцини є в достатній кількості, запас вакцин постійно поповнюється. Для вакцинації треба звернутися до свого сімейного лікаря, який призначить схему, враховуючи попередні проведені вакцинації. Ну, на теперішній час потребується однократна вакцинація протягом року.
Перш за все, вакцинуватися мають медичні працівники та люди із груп ризику. Сюди також відносяться вагітні, дорослі та діти з ослабленим імунітетом і старші за 60.
Треба вакцинувати тих, у яких є супутні захворювання, хронічні супутні захворювання, такі як серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, ожиріння, Захворювання нирок, захворювання ті, які мають зниження імунітету, цих осіб треба в першу чергу щеплювати.
Щоб уберегти себе від захворювання, необхідно дотримуватись маскового режиму, особливо у лікувальних закладах. Не будуть зайвими і такі міри профілактики, як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Яка ж профілактика цього захворювання? Як зазвичай, дотримання особистої гігієни, часте ретельне миття рук з милом після відвідування місць загального користування, громадських місць, транспорту, після приходу додому з вулиці, перед їжею обов'язково, уникати контакту брудних рук з обличчям, особливо з очами, тому що можна занести цю інфекцію через слизову оболонку очей.
Якщо ви захворіли, необхідно ізолюватись, не відвідувати роботу та організовані колективи. Спеціалісти радять тримати постійний зв'язок із сімейним лікарем. У разі необхідності він проведе дистанційну консультацію та призначить лікування.
Треба залишити хвору дитину та й дорослих, залишатись вдома, викликати сімейних лікарів, дзвонити сімейним лікарям, консультуватись, виконувати призначення лікарів. Це збереже від ускладнень, від ковід, від гострих респіраторних вірусних інфекцій та, з іншого боку, збереже від розповсюдження гострих респіраторних вірусних інфекцій і в тому числі COVID-19.
Найближчим часом розпочнеться епідсезон грипу, тож спеціалісти радять вже зараз робити щеплення проти цієї сезонної хвороби.
Вакцинація проти грипу забезпечується згідно з законодавством, забезпечується за рахунок місцевих бюджетів, за рахунок фізичних осіб, за рахунок коштів окремих підприємств. Тобто з державного бюджету не закуповується вакцина проти грипу. Але вакцини дуже ефективні і, ще раз підкреслюю, групам ризику все ж таки рекомендуємо щепитись проти грипу і проти COVID-19.
При найменшому прояві хвороби необхідно одразу звертатися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині поліція та СБУ затримали командира відділення однієї з військових частин за вимагання та отримання неправомірної вигоди. 38-річний командир лінійно-корабельного відділення однієї з військових частин вимагав від підлеглого солдата неправомірну вигоду в розмірі 2000 доларів. За За цю суму він гарантував військовослужбовцю звільнення від несення служби та уникнення направлення до зони бойових дій. Останній повідомив про протиправні дії керівника до правоохоронних органів. Щойно командир отримав обумовлену суму, правоохоронці затримали його у процесуальному порядку. Кошти були вилучені в якості речових доказів. Слідчі поліції повідомили затриманому про підозру. Санкція передбачає за цей злочин покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 10 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство наразі триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 65 копійок. Євро купівля 48 гривень 40 копійок, продаж 49 гривень. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 26 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів, вдень 17-19. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-12 градусів, вдень 15-17 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.